Мирославі Кузів п'ятнадцять років. В пластовому таборі відпочивати намагається кожного літа. Каже, не уявляє собі відпочинку в місті на асфальті. Будь-які завдання з хлопцями дівчата виконують на рівних. Запалити вогонь вони вміють з одного сірника без паперу. Пластовий табір самі діти називають школою життя.
Ми рубаємо, ми палимо вогні, ми робимо ватру, не знаю, ми там, ну, столи різні споруди робимо. В нас ми не відрізняємося нічим від хлопця, те, що хлопці роблять, те, що дівчата роблять.
Вчора у дівочому таборі «Шабаш» на обід була овочева зупа, гречана каша з сардинами, салат зі свіжих овочів та чай з м'яти. Отже, батьки можуть бути цілком спокійні за своїх дітей. Готувати їжу тут вчаться і дівчата, і хлопці. Особливістю таких таборів є постійні мандрівки по горах. Кожна дитина має змогу переночувати в лісі окремо від інших.
Завдання було піти на ніч, взяти з собою всього-навсього три сірники і е, спальний мішок, ніж, і в радіусі кілометра нікого не було. І дитина мусила з трьох сірників підпалити вогонь, збудувати собі шелест і переночувати власне в цьому шелесті, в спальному мішку, і таким чином побороти свій страх перед самотністю.
Пластові табори – це не тільки ігри, конкурси, випробування на витривалість. Тут вчать любити і поважати Бога, Україну та українське. За два тижні вони навчаються самостійно розкладати намети, робити споруди без цвяхів, дбають про чистоту довкілля, отримують знання з картографії, першої допомоги та співу. Для новачків не роблять жодних винятків. Переправа через яр з допомогою фахівця з альпінізму – обов'язкова вправа для всіх.
У мене лишилися дуже гарні враження після цього переправу. Мені дуже сподобалося, і я б з задоволенням ще раз так пройшлася.
Ми приїхали, ми не встигли навіть розкла... розставити намети, почав, почав падати дощ, оскільки діти новенькі, відбулася невеличка паніка. Ну, ми зуміли стримати цю паніку, і тепер, Божа благодать, насправді хороша погода, і програма настільки цікава, що діти й не хочуть їхати додому.
Пластові табори зазвичай організовують на одних і тих самих місцях. Для новачків обрали цілком нове місце. Його дівчата освоїли самостійно своїми руками. Наприкінці двотижневого таборування традиційно усі діти отримують відзнаки та посвідки.